Чіпізація, можемо називати це як завгодно, продовжує свій впевнений рух, своє захоплення нашої української реальності. Нещодавно ми оговтувались від такої прекрасної новини про нову освітню платформу, нові освітні траєкторії, котрі пов'язані тепер будуть за задумом наших покращувачів нашого прекрасного буття, а саме платформа «Мрія» за задумом вдосконалювачів нашого буття повинна замість викладачів, замість вчителів вести наших дітей, наше майбутнє в світ без освіти, без права на знання. І ця платформа буде прив'язана до платформи «Дія». А що ми пам'ятаємо про платформу «Дія»? Нещодавно українське суспільство, а саме тих людей, які трішки небайдужі і цікавляться процесами, котрі відбуваються навколо, сколихнула така надзвичайна новина про те, що український портал «Дія», він, очевидно, зазнав хакерської атаки, а точніше має відчинені двері для російських хакерів. Справу цю зараз розслідують в Сполучених Штатах Америки. В Україні про це мовчок, в якихось ресурсах медійних так про дуже побічно пройшла ця новина як щось таке зовсім неважливе і не стосується безпосередньо кожного з нас, тих людей, котрі пов'язані з Дією. Зазначу, що у мене немає такого застосунку, і в моїх рідних теж. Я активно проти цього застосунку виступала і розповідала про небезпеки ще декілька років тому, і про те, що творці цього застосунку, цієї програми, вони якраз і проживають географічно на території північно-східного сусіда в Російській Федерації, а також Білорусі. Мені це було відомо, що це фактично ті самі автори цих чарівних застосунків як в Російській Федерації, так і в Україні. Це одні й ті самі програмісти. І, безумовно, покласти свої дані, довірити їх якомусь невідомо ким зробленого, зробленому застосунку «Дія», це означає повністю віддати всю інформацію про себе агресору, котрий з нами воює і, очевидно, планує знати про нас все.
Тема тих застосунків, авторства і кому це вигідно, це об'ємна тема окремих ефірів. Загалом, якщо коротко, це фактично нас заводять в цей китайський простір, в логово тоталітаризму. І тут ми дуже подібні на тлі війни, все рівно нас вперто заводять в ті системи, які створені, знову ж таки, одними і тими самими людьми. І я застерігаю всіх освітян і батьків не мовчати, знову ж таки, вчергове говорю на цю тему, тому що освітня траєкторія «Мрія», вона загрожує тим, що ті програми, цей бар'єр між владою і людьми, який вибудовується, антиконституційний бар'єр, який просто закреслює наші права, закони, можливості. Це дуже хитра контрреволюція, повзуча антиконституційна побудова нового тоталітарного суспільства засобами наших же програмістів, тих рашистських програмістів, білоруських програмістів, які працюють на поневолення власних народів. І коли перед нами постане платформа, застосунок і штучний інтелект, який за задумом цих абсолютно ненормальних людей буде вирішувати освітні траєкторії наших дітей, вони би так хотіли, щоб так було, вони це будують. Вчителі, як я вже багато в багатьох ефірах говорила, будуть не потрібні, тому мовчання вчителів – це є вирок їм же ж самим. Вони втратять свою професію, вони втратять свій хліб, діти втратять можливість живого навчання, але страшно навіть не це. Діти втратять можливість отримувати документ, отримувати легальну е, посвідку про освіту. Якщо ви, батьки, захочете навчати своїх дітей вдома, навчати тому, чому ви хочете, чи за хорошими, якісними підручниками, якщо у вас такі збереглись, то ваші діти не зможуть отримати документ, тому що вони не пройшли траєкторію, тому що так буде побудована система, що неможливо видати цей атестат, а вирішуватиме видачу атестатів, свідоцтв, дипломів буде теперішній інтелект і якийсь інтернет, платформи, програми, і це все буде пов'язано зі штучним інтелектом. Так от, є великий прошарок людей, таких як я, таких як багато з вас, мислячі люди, небайдужі, які вболівають за своє майбутнє. Величезний прошарок людей не хоче заганяти себе в Дію і вперто не завантажує ці застосунки в свої смартфони. Вони відмовляються від розповсюдження персональних даних власних дітей, вони відмовляються від електронних щоденників, електронних журналів. Це все ланки одного і того самого, як ви розумієте. Так що ж робити з цими впертими людьми, котрі не хочуть добровільно піти в стойло? А ось що. Нещодавно вийшла чергова прекрасна новина. Укрзалізниця перестане продавати квитки з першого серпня без електронного підтвердження підпису через застосунок «Дія». Як, яка буде реакція суспільства, людей, знову ж таки, на цю цікаву новину, нововведення, і чи має право підприємство «Укрзалізниця», чи має право взагалі держава примушувати людей закачувати собі ті чи інші застосунки, тим більше з дуже сумнівною репутацією? Звісно, немає. А тут потрібна тепер наша реакція. Як ми відреагуємо на ці нововведення? Звісно, комусь треба терміново їхати. Що робити? Ну, доведеться закачати. На таку реакцію очікують ті шулери, злочинці, негідники. Але наше завдання не прийняти ці нововведення. Тому що за цими нововведеннями підуть інші нововведення. Приміром, не можна буде здійснити оплату за Ж К Х, не можна буде оплатити світло чи газ, чи будь-які інші послуги без підпису через Дію. Фактично, ми зараз бачимо, що застосунок «Дія» розширюють, додають туди нових повноважень, які ми з вами застосунку не надавали. Фактично, застосунок «Дія» перетворюють на аналог застосунку «Макс», це в Російській Федерації. Якщо дотепер в Російській Федерації були госуслуги і якісь там теж аналоги, застосунки, щоденники, журнали, то тепер в них покращений застосунок «Макс». Я не буду в своєму ефірі аналізувати те, що відбувається в Російській Федерації, тому що Всі ці дії, застосунки, суть одне і те ж. Ми не витрачатимемо на це дорогоцінний час глядачів, слухачів мого ефіру. Я просто хочу донести до вас цю інформацію, оскільки вона є надважливою. І тут я хочу ще зауважити таку річ. Ще в чотирнадцятому році чи в п'ятнадцятому, я не пригадую точно, коли пан Порошенко зініціював чудову таку, я не знаю, це можна назвати законодавчою ініціативою чи постанова, щоби в нас були заблоковані російські інтернет-ресурси. Приміром, щоб люди не могли заходити на все, що має крапка ру. Так само Путін блокує те, що стосується українських ресурсів, чи західноєвропейських, чи американських. Там ідуть свої процеси. Добре це чи погано? Я вважаю, що погано. Тому що за тим, що начебто частина нашого населення, наших людей відокремлені від, з одного боку, цієї шаленої, жахливої, мерзенної пропаганди, котру лиють на голови мешканцям Російської Федерації, ми також відділені і від тих критично важливих речей, які там відбуваються. Ми позбавлені важливої інформації. І саме таким є задум тих, хто режисує і керує цим процесом, цією війною. Ми повинні бути глухими, сліпими, незрячими і немислячими. Ми повинні не знати, що в нас в країнах відбуваються ідентичні процеси. І ось на цьому методі і процвітає лукавий, тому що метод «розділяй, владарюй», метод блокування від важливої інформації, щоб в людей не прокинулось критичне мислення, щоб, спостерігаючи за процесами, люди не дійшли тих чітких висновків про власне поневолення, для цього застосовується метод блокування правди від людей. І саме тому ми заблоковані від важливих, інколи дуже важливих джерел інформації. Таким, таким же ж чином діють і в інших країнах. І коли мені довелося, можливо, хтось не бачив мої попередні ефіри, не знає про це, або я рекомендую, раджу вам переглянути деякі з них, вони є актуальні досі. Коли мені довелося брати участь в круглому столі з питань медицини в польському сеймі, це було навесні дві тисячі дев'ятнадцятому році, Моя участь скромної мами, активної людини, незалежного журналіста виявилась дуже важливою. Хоч я не лікар, хоч я не науковий експерт, але тим не менше. Виявляється, пропагандисти уколів, пропагандисти масової жижизації, от, вони в Польщі застосовували метод брехні щодо України. Ну, все так просто, не треба нічого вигадувати особливого. Полякам розповідали, що в Україні, мовляв, батьки такі анти-анти-анти-уколізатори, що в Україні страшні епідемії, поліо, кору, діти гинуть, все дуже страшно, хворіють. І все тому, що українці такі не європейці, вони такі антиуколізатори. І це е, спрацьовувало, тому що поляки вірили і чемно вели своїх дітей на заклання. Більш організовано, менше протестували. І тут, в польському сеймі, Аркадіуш Тетеля, меценат і прекрасний адвокат, борець за правду, захисник чесних лікарів, задає мені пряме конкретне запитання. Чи була в Україні епідемія поліо і чи була в Україні епідемія кору? Оскільки я приїхала з документами, з запитами, які попередньо зробила в Міністерстві охорони здоров'я, у мене була чітка відповідь, що ніяких епідемій у нас не було. А кір, якщо він десь рандомно і з'являвся, і десь якісь дітки на нього хворіли, кір у нас був виключно той, котрий в, міститься в укольчиках. Тобто ті штами, ті штами кору, які і є в вакцинах. І я теж озвучила, і це донесла до польської громадськості, що оця оголтіла поліо е, вакцинація, яка була у нас, вона була здійснена протермінованими вакцинами, це була фактично утилізація цих препаратів, внаслідок чого офіційно понад двадцять дітей загинули, втратили своє життя. І тому, друзі, аналізуємо все дуже ретельно. Настає дуже важливий момент. Зараз ми не маємо права лише забалакувати питання, лише доносити один до одного. Потрібно дуже чітко сказати своє «ні» електронному підпису через застосунок «Дія», Як би комусь не потрібно було доїхати, добратися і так далі. Пам'ятайте про свої права, про закон. Ідіть в каси залізничні, ідіть до начальників вокзалів, беріть з собою Конституцію і озброюйтесь самотужки всім, чим можна. Публічна оферта, обмеження прав людей. Всі статті Конституції, не може бути жодного обмеження прав людей. Це може стосуватись також і того свавілля, котре відбувається в транспорті, коли львівський мер Садовий запроваджує Леокарт і таким чином дискримінує тих пенсіонерів, які приїжджають з інших міст. Не всі пенсіонери такі стійкі, як наші з вами родичі, які, я знаю, їздять з простими своїми пенсійними посвідченнями і витримують навалу контролерів, і вміють постояти за себе. На жаль, не всі такі міцні і потужні. На жаль, багато хто вірив в корисність цього Леокарт. На жаль, також в інших містах подібні ініціативи теж практикуються. Але, друзі, не буває безкоштовного сиру в мишоловці. І те, що ви економите на тих леокартах, на тих, так би мовити, зручностях, копійках, вони вартують вам свободи. І вже сьогодні заговорили і той ж Садовий, мабуть, слухачі мої з інших міст не знають, що потрібно обмежити кількість проїздів пенсіонерів. Ось вам і зручність, ось вам і леокарт. Але люди чинять спротив, люди йдуть в суди, люди не підкоряються. І на цьому ми з вами і стоїмо. І це нам з вами, друзі, і дає наснагу, і дає нам силу, і дає нам віру в майбутнє. Тому що, не чинячи спротив, ми перетворюємося в свійських тварин. Ми добровільно заходимо в стойло. Тож, чиньмо і діймо спільно, не будьмо байдужими, і правда переможе. Всім гарного вечора, мирного і гарних ось цих літніх днів.